Ми думаємо, що це дуже важливо допомагати та робити наше місто краще.
Мені дуже подобається, що діти зробили, обновили нам площадку дитячу, що кольори зробили яскраві, гарні. Велике спасибо вам за це. Дуже мені подобається.
Ми хотіли, щоб допомогти літаку прийняти свій попередній вигляд. І, думаю, ми впоралися з цим. Адреналін такий, звичайно, був, такий, що, але ми задоволені справою.